Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я вам покажу, як же зробити герб України в Minecraft. Вам знадобляться жовтий стяг, жовтий і синій барвник і, звичайно, швейна машинка. Окей, приступаємо до роботи. Заходимо в швейну машинку, кладемо жовтий стяг зверху. Далі ми беремо і кладемо синій барвник, робимо такий зверху, скажімо так, куток, перекрафчуємо його. Далі забираємо жовтий стяг, кладемо ще раз цей куток. Далі ми маємо взяти ще раз синій колір і взяти ось такий от хрест. Далі ми його також перефарбовуємо. Далі кладемо, далі знову синій і нижню частину, тільки нижню частину перефарбовуємо в синій колір. Перефарбовуємо, далі знову кладемо стяг. І тепер треба нам взяти жовтий барвник покласти і робимо такий посередині ромбік. Ось, і все. І у нас є, ось, як ви бачите, вже прапор України, ось такий от красивенький. Ви можете його розвішати, і він буде дуже красиво виглядати. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.